Ми запроваджуємо у дві тисячі п'ятнадцятому році тести двох рівнів з двох предметів. Це українська мова та література і математика. Чим викликана необхідність цих змін? Ну, необхідність цих змін викликана дуже такими простими причинами. До цього ми однаковий тест, скажімо, з математики давали тим, хто вступав на механіко-математичний факультет університету і хто хотів бути вчителем трудового навчання. Зрозуміло, однаковий тест давався для тих, хто вступав на факультет української філології з української мови та літератури, і для тих, хто вступав на факультет спортивної медицини. Однаковий тест з української мови та літератури. Звичайно, відібрати якісно абітурієнта на основі таких однакових тестів складно. Тому ми пішли на зустріч університетам і ми пропонуємо, будемо пропонувати цього року тест рівня А, це менш складний тест, і тест рівня Б, це більш складний тест. Але це буде цього року стосуватись лише двох предметів – українська мова та література і математика. Е, який тест якого рівня повинен принести, результат з якого тесту якого рівня повинен принести абітурієнт до університету, буде визначати університет. Тобто університет в правилах прийому буде писати, що на цю спеціальність ви маєте прийти з результатом тесту з математики рівня Б, а на цю спеціальність рівня А. Але якщо абітурієнт складе тест рівня Б, тобто підвищеного рівня складності, він з ним зможе прийти і подати документи на спеціальність, де вимагається тест рівня А. Але той, хто складе тест рівня А на спеціальність, де вимагається тест рівня Б, він уже прийти і приймати участь у конкурсі не зможе. Така практика є в інших країнах світу, така практика є, зокрема, і у тій же Польщі, успішно працює, і час і нам її, безумовно, запроваджувати.